Всім привіт! Ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготував ось такий Mouse Trap. Все, ми зібрали нашу гру і, і зараз гуляємо.
Так, ось така прикольна гра в нас вийшла.
Я ти е, е, синю.
Починаємо. Ти яку мишу вибираєш? Тоді я собі візьму жовту.
Добре?
Так, давай я поставлю твою на старт.
А хто перший кидає?
Ну, давай ти перший.
Або на камінь, ножиці, папір.
Ну, давай на камінь, ножниці, папір.
Е, Чувачі, Кока-Кола, Фанта Фрі. Зараз е, чоловічок впав. Так.
Мужчина впав.
Чувачі, Кока-Кола, Фанта Фрі.
Не.
Чувачі, Кока-Кола, Фанта Фрі. Чувачі, Кока-Кола, Фанта Фрі.
Я переміг, я перший.
Так.
Так. Два. В мене два. Так, я жовтий, так?
Е, так, е, візьми два, два шматки сиру.
Один, два. Два шматки сиру. Беру. Так, кидай.
Так, далі.
Давай це в коробку.
Чотири. Е, на чотири клітинки в мене. Тоді два шматки сира в мене буде. От тоді ж один шматок.
Так, один, два, три, чотири.
Шматок сиру.
Так, дякую.
Шматок, шматок, шматок.
Один. Я хожу один. Оп. І шматочок сиру я ж беру собі, так?
Так.
Угу.
Шість. Е, раз, два, три, чотири.
Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. На чотири, на чотири клітинки назад.
Назад, вперед показую.
А, вперед.
Один, два, три, чотири.
Е, ш... Шматок, шматок, шматок.
Давай мені кубик. Чотири.
One, two, three, four.
Один, два, три, чотири.
Один сир.
Один сир.
One, one cheese.
Пригощаю, звичайно.
Е, е, на шість назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Один сир.
Угу. Бери собі сир, а я кидаю. Три.
Раз, два, три.
Один, два, три. На чотири вперед. Один, два, три, чотири.
Два,
Два.
два.
Давай я тобі покажу. Один, два.
Раз, два.
Сирочок. А, я собі сир не взяв теж.
<laughs> Ось тримай.
Давай сир мені.
Сир.
Так, я хожу.
Сьогодні сильний день.
Чотири. Ой, один, два, три. Ой, чотири.
Це значить шматок сиру.
Шматочок сиру.
Так, я кидаю.
Шість. Ну, ходи.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На шість назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Хм,
Е, Шматок сиру.
Давай мені кубика.
Я кинув три шматок.
Так, в мене чотири.
Чотири.
Походиш мені?
Раз, два, три, чотири. Шматок сиру.
Шмат- Шматочок сиру.
Шматок.
<laughs>
П'ять.
Давай я покажу. Один, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири.
Шматочок сира.
Е, Смак.
Так, в мене чотири. Походиш мені чотири?
Раз, два, три, чотири. Шматок сиру.
Так, я вже буду другу піцу збирати. У мене вже одна ось готова.
Е, Три е, в мене.
Три.
Е, Раз, два, три. Шматок сиру.
Чотири.
М, Де, де, а, не хто ходить?
Я чотири мені походи.
Раз, два, три, чотири. На сильне колесо. На сильне колесо.
М, Сюди переміщаюсь?
Так.
Ой-ой-ой, це вже страшно. Я вже стою під мишоловкою.
Е, чотири.
Мене вже можна впіймати.
Раз, два, три, чотири. Кісточка.
Що означає кісточка?
М, Нічого, якщо ми сюди попадемо, то на, на Mad Dog go back to кісточка.
Угу.
М.
Окей. Так, я кидаю. У мене шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
На скажену собаку.
І я вернувся.
М, е, Якщо попадеш, то підеш.
Угу. чотири.
Чотири. Раз, два, три, чотири. Ш- ш- Шматок сиру.
Так, у мене шість.
Ну, там і залишайся.
А, добре. І сир я вже не...
Е, Шматок сиру.
А, я беру сир ще.
Два.
Два беру? О, дякую. Я люблю сир.
Один. Шматок сиру.
Так.
М.
Три.
Три. Раз, два, три.
Один, два, три.
Танк-ранк. Ти можеш заплатити один сир і порухати мене.
Да, да, я це роблю. Плачу сир і рухаю тебе на чотири клітинки.
Так. Раз, два, три, чотири. Я на сильне колесо.
Ага, я можу крутнуть.
М, Мабуть, ні.
Ні, не можу. Добре, тоді я кидаю.
А, ні, я, я. Я.
А, ти кидаєш. Два.
Раз, два. Два, три.
Угу.
Вибрався я з колеса.
У мене чотири. Один, два, три, чотири.
Нічого.
Два.
Так. Походи.
Один, два.
Е, шо- жма- Два шматки сиру.
Угу. Пригощайся, будь ласка. Чотири. Один, два, три, чотири.
Е, Два.
Значить, я стою в сирне колесо? Якщо тут...
Ні.
Ні, тут стою.
Е, е, тільки два ш- шматки сиру.
Два шматочки сиру.
Три.
Угу.
Походиш?
Так, так. Один, два, три.
Мені треба два.
Так, в мене два. Один, два. Я біля тебе. Шість.
Та не залишайся.
Ага, там і залишається.
Мені так сумно, що це не два.
Так, в мене п'ять.
П'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Шматок сиру.
Угу.
Шість. Там і залишаюсь.
Угу. Так, в мене один. Для мишоловки. Чотири. Один, два, три, чотири.
Два шматки сиру.
Пригощайся.
Дякую.
Угу. Так, я. Два.
А коли закінчиться сир, то ми його будемо мішати.
Один, два. Так. Один. Ти сюди. І тепер мені треба один. Ні, ти, ти, ти ж синій.
А, так, я синій.
Два. Один, два.
Раз, два, три. Три мені потрібно.
Давай. Один. Чикс.
Тепер два.
Так, а мене п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Це що означає?
Е, е, можеш заплатити сир та порухати.
Плачу сир і рухаю тебе на п'ять.
Е, раз, два, три, чотири, п'ять.
О. Ага, я кручу тебе.
Да.
Так. Раз, два, три. Готові?
Воно має не спрацювати.
Так, так, так.
Не спрацює, не спрацює.
Так, так, так.
Ура, не спрацювало.
Так, давай я перекину.
Ні, не можна.
Не можна?
Це таки в правила гри. Ти, на жаль, не переміг ти, а міг перемогти.
Хм. Хм. Три.
Раз, два, три. Я можу тебе порухати.
Рухай. То що ж ти моїм сиром платиш, своїм плати?
Ну, за...
Ух ти, Саня, моїм сиром за мій сир мене порухай хотів. Шість.
Ти, ти не залишаєшся.
Угу.
Значить, ти ходиш.
Так, значить, це я можу тебе порухати тепер?
Закинути? Ні, ні, тобі потрібно кинути.
Один у мене.
Один.
Так.
Е, це я!
<laughs>
Шість, шість, мені шість.
Три.
Раз, два, три.
Та, ну що ж.
Раз, два, три.
Так. У мене шість.
Ти залишаєшся.
І, а скільки сиру беру? Скільки сиру?
Два.
Два сири. Конечно же.
Два. Раз, два.
Угу.
Ну, добре, хто кидає?
Я. Один.
Один.
О.
Сильне.
П'ять.
П'ять. Ми...
Ну, це ти сюди стаєш. І ти можеш крутнути.
Ну так.
Давай. Так, щас, мабуть, я попаду в мишоловку.
Раз, два, чотири, п'ять.
Оу, попав.
У тебе крута пулька попадає.
Крута гра.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій Канал Sasha Play. Та про дзвіночок не забудьте. Всім па-па-па-па! До нових зустрічей!